Станіслав Чернілевський. Теплота родинного інтиму. Читає Осєйчук Лілія. Теплота родинного інтиму. Ще на шибках досвідок не скрес. Устала мати, мотузочком диму хату прив'язала до небес. Весело і з ляком серед печі полум'я гуляє по гіллю. Ковдрою закутуючи плечі, мати не пита, чому не сплю. Уже, однак, зникає гіркотина, не катує серце печія. Знову я малесенька дитина, мати знає більше, аніж я. Матері розказувать не треба, як душа світліє перед днем у хаті, що прив'язана до неба, світанковим маминим вогнем.